В Ordage ви можете вести розрахунки з вашими клієнтами та постачальниками. Для цього перейдіть у розділ «Банк» та спершу створіть рахунки. Введіть назву рахунку, його тип. Рахунок може бути готівковий або безготівковий, та залишок на початок балансу, тобто на поточну дату. Далі додайте категорії витрат та доходів. Наприклад, оплата від клієнта або оплата постачальнику за товар. У розділі «Рух грошей» ви можете додавати грошові операції, такі як прихід, витрата або трансфер. У формі введіть суму операції, категорію, контрагента, на який рахунок. Також ви можете прикріпити проект та інвойс. Завдяки прикріпленому інвойсу у рух товарів ви побачите, що за певну операцію у вас є і прихід, і витрата. Це значить, що розрахунки за цю операцію відбулись.